В полоні кіосків новинські депутати надали дозвіл на встановлення тридцяти трьох тимчасових споруд. Їх планують розмістити по всій території селища, у тому числі в дворах будинків та на клумбах. При цьому місцевий бюджет від цього майже не наповнюватиметься. За ініціативи депутатів з власників кіосків братимуть лише податок на землю, який становить менше двадцяти гривень на рік. Кому надали такі пільгові умови, дізнався Микола Мумига.
Власниця магазину Алла Свінціцька працює на цьому місці вже близько п'ятнадцяти років. Щомісяця сплачує податки, перераховує плату за оренду землі, доглядає за прилеглою територією. Минулого тижня на клумбі перед її магазином почалися будівельні роботи.
Или в субботу, буквально выходной именно день, приезжают строители и начинают делать фундамент. Хотя тимчасовые споруды не предусмотрены, чтобы был фундамент.
Підприємицю обурило і те, що будівельники почали працювати на ділянці, яку вона вже п'ять років намагається взяти в оренду, та через помилку в тексті рішення селищної ради й досі не змогла цього зробити. Будівельники ж поводили себе як справжні господарі.
Они нам объяснили, у нас есть документы, кто вы тут такие. В общем, началась тут война, в полном смысле, чуть ли не драка. Они начали меня обзывать, вообще нецензурно, что они мне спалят машину, что права я э, лишусь прав, они отожмут машину.
Як з'ясувалося, згідно з рішенням селищної ради, на клумбах перед магазином мають поставити два кіоска. Всього ж в селищі Новому за дозволом депутатів має з'явитись тридцять три тимчасові споруди. Список тих, хто подав заяви на встановлення ларьків, рясніє прізвищами місцевих депутатів.
Если не депутат, то значит его жена, его родич или городские. У нас очень много наших предпринимателей есть заявления, которые наши поселковые предприниматели тоже подавали на тимчасовые споруды, но им никому не дали. Они даже не разбирают заявления наших предпринимателей, они дают всем городским.
Юрист Новинської селищної ради говорить, що особисто була проти встановлення такої кількості кіосків, тому офіційно відмовилась займатися цим питанням.
Я обратилась к голове, э, селищному голове, чтобы меня освободили от этой работы, потому что, э, во-первых, загрузка большая, во-вторых, я так с- поняла, что м, у нас на поселке нецелесообразно размещать эти тимчасовые споруды, потому что у нас есть рынок, у нас есть ку- много магазинов, наши частные предприниматели.
Та робота з розміщення мафів продовжилась. Депутати за бюджетні кошти ініціювали розробку схеми розміщення тимчасових споруд. Також розробили положення, за яким звільнили власників кіосків від орендної плати, зобов'язавши сплачувати лише земельний податок.
И земельный податок сплачивается раз в год. Вот. И получается, что человек поставил тридцать квадратных метров тимчасовую споруду на землю, а оплачивать он будет э, раз в год там, ну, двенадцать-восемнадцать гривен. Для пополнения бюджета селищного это вообще копейки.
Заступник селищного голови Анатолій Лега каже, плату за оренду не встановили через те, що не могли визначитись з її розміром.
Я звертався до міської ради за тим, щоб установити якусь оцінку, скажімо, тої квадратури землі, за котру повинні були люди платити, але В міській раді мені відмовили, сказали, що не врегульоване питання по землі, ми не можемо дати вам таку оцінку. А по цьому, скажімо, питання по оплаті у нас е, знаходиться в такому підвішеному стані.
Підприємці ж скаржаться, що селищна рада поставила їх в нерівні умови з власниками кіосків. Тому рішення про розміщення тимчасових споруд Алла Свінціцька збирається оскаржувати в суді. Микола Мумига, Сергій Баранюк, Ілля Зельонкін. День за днем.